Е, Там на одному напрямку стояли кадировці і стояли буряти. І готовився наступ, наступ підарів на Гуляйполе. По перехватах на- нас предупредили все. І так вийшло, що кадировці з бурятами не могли зрозуміти, кому йти на штурм, і почалися стички. Вони почали гристись, почали між собою воювати. Ця війна тривала тиждень. І в итоге, блядь, буряти дали пізди кадировцям. Ми просто тиждень сиділи і наблюдали цю всю ситуацію. Це була наша посадка, позиція, поле, голе поле і їхні позиції. Оце вони так буквально сім днів пиздувалися просто в хлам. І розпиздували тоді кадировців, і цю всю лінію оборони зайняли тоді буряти. Кадировці тоді різко уїхали. Та й в контактних боях були, але це теж це воїни, тобто тік-ток, тільки задньої лінії якоїсь, там третьої лінії оборони, ну ніяк не першої.